По суті, фахівець супроводу, класична схема, алгоритм, який передбачає е, циркулярні документи, це людина, яка повинна зустріти, е, вирішити цю проблему, допомогти в вирішенні цієї проблеми, спрямувати ветерана або іншу категорію до того фахівця, який надасть більш, більш поглибленішу допомогу, який вирішить проблему, чи це питання, чи це буде, наприклад, там, працевлаштування, да, тобто спрямувати на центр зайнятості, не просто відправити людину, а зателефонувати фахівцю центру зайнятості і сказати, що до вас прийде певна, певна людина від нас, якій ви, будь ласка, допоможіть. І взяти це питання під контроль, доки військовий ветеран або військовослужбовець, який звільнився, або та категорія, який, про яку я казав раніше, не буде повністю задоволена в вирішенні свого питання чи проблеми. Це стосується, ну, маленького такого прикладу по поводу працевлаштування, і таких прикладів напрямків для себе в просторі ми оприділили, ну, три в пріоритеті, да, на три пріоритетних, наприклад, робота, психологічне здоров'я і загальна просто інтеграція в суспільство, повернення людини, який повернувся з виконання бойових завдань на театрі бойових дій в те суспільство, звідки він пішов воювати. Ви всі розумієте, що зараз закону про демобілізацію немає, ротації у нас проводяться не систематично, тому що не вистачає взагалі особового складу в частинах і підрозділах, тому люди перебувають в зоні виконання бойових дій певний довгий проміжок часу. Це близько трьох років ті, хто переступив порог військкомату або військової частини в двадцять другому році добровільно чи був відмобілізований. Тому ця категорія людей, ну, вона важка. Я це розумію сам по собі. Чому? Я поясню. Я добровольцем пішов під час виконання антитерористичної операції. Це був початок чотирнадцятого року, березень місяць, квітень-березень місяць. І так же потім звільнився як перша хвиля хвиля мобілізації в п'ятнадцятому. Зараз те ж саме я зробив і в двадцять другому, добровільно пішов вже в чині офіцера війська Збройних сил України. Звільнився в грудні двадцять четвертого, і я розумію, що це дві різних війни, це два різних конфлікти. Ті люди, які поверталися п'ятнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий, включно до двадцять другого, це люди, які ще більш-менше можна було з ними працювати, до них можна було там достукатися, можна було вирішити проблему. Тим більше вже були невеличкі напрацювання, які почали працювати в плані соціального захисту, психологічної підтримки, оздоровлення, санаторно-курортного лікування, ну і все цей комплекс, який пропонує нам в державі соцзахист, що стосується ветеранського руху. То зараз ми бачимо картину двадцять другий, двадцять четвертий, зараз воно ще продовжується.
Наскільки масштабно йде війна, наскільки активні йдуть бойові дії, вона дуже сильно змінюється. Тактика, застосування зброї, ну ви ж розумієте, да? Навіть ви живете інформаційним життям, що противник на полі бою застосовує все, всі засоби ураження, крім ядерної зброї. Ну, просто всі. Тому людина, перебуваючи постійно в стресі, постійно перебуваючи в вибросі адреналіна, повертаючись сюди, вона не може себе знайти. Вона постійно тригерить. Ну, всі розумієте, да? Постійно її, ну, щось їй не нравиться, вона щось не може себе тут знайти, її там, там те роздражає, там не так сказали, там не так відповіли, а чому так? Ну, людина починає бачити чорне і біле. Наша задача на цьому просторі, на цій площині, хоча б вирівняти його до позиції сірого. Щоб це була така е, хоча б морально устойчива поведінка його в суспільстві, де не буде, що мене там не почули, я достав гранату, вирішив питання, або якщо мене там не так е, супроводили, я пішов, напився або заліз в петлю. Тобто ми всі знаємо, да? Ну, такого не секрет про суїцидальні настрої, алкоголізм, наркоманія, побутові проблеми сім'ї, сім'ї розрушаються через три роки, то дружині важко, ну, дуже багато проблем. Проблем дуже просто важко. Тому багато, вибачте, і важко вони вирішуються. Тому на нашому просторі ми об'єднали зусилля і ментального здоров'я, ми об'єднали зусилля соціального фахівця супроводу, об'єднали юридичну допомогу, теж дуже багато питань. От, і почали працювати. Зараз у нас працюють чотири фахівця, які надають адміністративно-консультаційні послуги. В штаті ще передбачено три фахівця супроводу, саме тому і те питання, яке ви мені сьогодні задали перше. Два вже подали заявку, бо це, виходить, проект ветеранських просторів Мінвету в Україні, він тільки починає розвиватися. Він дуже ще дуже сирий, дуже ми майже його самі своїми руками робимо, будуємо і інтегруємо вже паралельно людей, повертаючи їх в наше громадянське суспільство. Ну, це вкратце все, що стосується на сьогоднішній день, ну, тезисно площини, де ми всі працюємо, мої фахівці, команда моя. Команда складається з різних категорій соціальних. У нас працює два ветерана і мати загиблого хлопця. Тому нам легше знайти співмову, нам легше зрозуміти проблему, нам легше почути людину і знайти швидший вихід із тієї ситуації або знайти відповідь на те питання, з якою вона до нас звернулася.
Тому працюємо. Так потужно взяли старт, що ми самі не, очу, не, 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 не ожидали, що так ми так стартанемо круто. Ну, бачите, просто це говорить про те, що воно конче необхідно в нашому суспільстві. Наскільки стоїть гостра проблема, ми кожен день ведемо прийом всіх кризисних категорій соціальних, тих, які ми зараз на сьогоднішній день маємо. Ветерани, сім'ї загиблих, зниклих безвісти. Дуже різні люди приходять, у всіх все болить. І у всіх дуже багато питань. Чим можемо, допомагаємо. Дякую за співпрацю з обласною військовою адміністрацією, дуже потужно. Кравченко Наталія Миколаївна, ну просто ну, всі питання рішаються, ну, майже можна сказати, не тільки системно, але і в ручному режимі, тому що в системі немає ще того, я повторюсь, алгоритму або механізму напрацьованого, щоб ми могли по етапам відправити людину. Ми будемо робити ще покрокові такі мапи маршруту, де можна, може, роздрукуємо навіть їх, щоб людині можна було дати, і він пішов сам, одне діло, діло почув, друге діло його супроводжують, третє діло візуально він ще бачить, куди йому треба піти, що йому треба зробити, який перелік документів з собою мати.